Мене, то я вийшов з товариства, з засновників, продавши свою частку бізнесу. Там у нас було декілька нюансів. А? Підприємство? Товариство з обмеженою відповідальністю «Експрес-продукт».
А продали сторонній особі чи особі?
Ні. У нас було там певні відсоткові частки. От. Це не сімейний бізнес, цей бізнес я створював особисто з 2008 року на кредитних коштах. Це я вам можу точно сказати, потім сказав, що це сімейний бізнес. Це мережа магазинів «Кошик» і мережа магазинів побутової хімії 3Т. Можливо, десь чули, бачили по місту Хмельницькому. От. Мотивація моя особиста, як я вже говорив, мене дуже сильно обурює той факт, що з липня 2015 року, одна з основних моїх мотивацій, що з липня 2015 року був введений акциз на продаж хмільних напоїв. Ну, я так підозрюю, ну не підозрюю, я впевнений, що десь відсотків 30 хмільних напоїв продаються просто через кіоски, через ларьки, через мафи, не тільки в певно відведені часи, а й вночі. Як я вже неодноразово наголошував, що там навіть немає ні касових апаратів, ні фіскальних чеків, навіть, на мою думку, навіть ліцензії. Відповідно, дані підприємці, які нечесно проводять свою підприємницьку діяльність, не сплачують такий податок, як акциз, до місцевого бюджету. В результаті чого місцевий бюджет втрачає дуже великі кошти. Якщо є нормальні спеціалізовані магазини, чому не звертатися в ці магазини і не купувати нормальну якісну продукцію? Тим більше, що в нормальних магазинах, ну, в спеціалізованих магазинах, там завжди перевіряють і паспорт, і неповнолітні не продадуть спиртних напоїв, а коли вона сидить в кіоску і бачить тільки живіт покупателя, покупця, то вибачте мене, там, ну, нація наша буде спивала, спивала, спивається і буде спивати.